Поборемо, ворога поборемо.
Вас вітає Вижницький берегомет. Він запрошує усіх до себе в гості. Радо тут зустрінуть тих людей, хто добро і мир в наш край приносить.
Україно, мій бідовий краю, в ці тривожні і шалені дні я твій біль всім серцем відчуваю, і від того боляче мені.
Ти для мене західна чи східна, чи в годину лиха, чи в цвіту. Україно, ненько моя рідна, іншої такої не знайду. Вас вітає Берегометська гімназія Берегометської селищної ради Вижницького району Чернівецької області. Рій Стебнянська варта. Наше гасло: Стебнянська варта на сторожі миру стояти буде до загину.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше.
Увага! Повітряна тривога!
Наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти?
Боже, великий й єдиний, нам Україну храни і ворога супостата знищити допоможи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Військо небесне прийде на допомогу нам, стануть стіною опорою загиблі батьки синам.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна, ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона Справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили.
Тож будьмо достойні героїв, що полягли в борні, готуємося до того, щоб стати захисниками рідної землі.
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі. А в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінки. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.
Україна незламна!
Поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо.